А, то есть ты хотела быть артистом больше, чем артист в Украине? Ты хотела быть артистом.
Конечно.
Завоевать Грэмми.
Повертається голос і повертається Потап. Усім привітики, я вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кирс, і сьогодні потеревенимо, перетремо через тертушку ваговиків української музики. Такий ексклюзивчик, якого раніше світ і не чув, алілуя, це трапилося. Про співачок топ зі всіх топчиків, ну контр-С, контр-В з їхніх афіш.
Послушать этот маразм, это история болезни автора. Послушаем сюда.
Це співачки, які після повномасштабного вторгнення Росії на територію України не злазять з новини шпальт. Довкола них виключно буваються змії скандалів, але що напрацювали, те й отримаєте. Тим паче, зненацька останнім часом вирішили повернутися до витоків, впав міх на голову. Не хочу говорити, що хайпують на біді, але з афіш воно так і виглядає, тому вриваємось у концертний зашквар.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Підлила ще більше бензину у цей костер мовчазна Ані Лорак. Як тямите, без грошів легесенько витягає кляпа з рота і так заспівалося. Але сьогодні у випуску не виключно про її здобутки за багато честі. Крихточку поговоримо в кінці відео. Так останній тиждень не вщухають балачки довкола українського коріння співачок, які були на підпрацьовці у Росії.
Я люблю людей в первую очередь. Я люблю там, где любят там.
І задача номер один у них на сьогодні – це моментально щось із стресу змінити курс, аби обійти той айсберг критики, який навалився. Але для українського населення дзузьки. Так як вони пам'ятають, що 8 років одній заливав очі своєю слиною Філіп Кіркоров, а інша, ну попросту не могла знайти собі місця і у цьому зізнавалася, що їй України мало, Росії мало, та й взагалі зазіхнула захопити весь світ.
А, то есть ты хотела быть артистом больше, чем артист в Украине? Ты хотела быть артистом.
Конечно. Конечно, мне хотелось мир.
Оце так несподіванка.
І про які скандали, власне, йдеться. Бачили ви, не бачили, можете написати внизу в коментарях, що про це думаєте, як вилупилися із нірки Ані Лорак з гучним туром по Європі. Але днями, не збираючись в Америку, я випадково натрапляю на ще одну афішу найтитулованішої співачки України Світлани Лободи з туром по Америці. І від такої дивакуватої презентації артисток всередині в українців, звичайно, все нуртувало. І більше терпіти таке лайно немає сил, тому і вимагають позбавити народності Ані Лорак. Що буде із Лободою, ще не знаємо, так як вона доволі активно зайняла позицію благодійності, відхрестилася від Росії. 10 днів тому дає пояснювальне інтерв'ю, де вона наче спустилася як білий лебідь на пруду, на неї світить світло, звучить церковна музика, незайманця, і звучать всі відповіді на питання, де вона бродила 8 років і не тільки.
Я просто, ну, не осознавала, что это начало того, что мы получили сегодня.
Інтерв'ю, про яке я зараз говорю, я спеціально подивилася для цього випуску. І хоча воно десь там бовталося у трендах Ютубу, не було бажання його слухати. Але подивившись, дякую за розсміши коміка, я насміялася до сліз із фрагменту шифровки, не називаючи імен, такий ексклюзив, просто секрет, секретна інформація скандалу, хто замовив Світлану Лободу в Україні та перекрив їй музичний кислород. Oh my godable. Дякую, що сказали і назвали 2017 рік. Хто знає, той знає. Хто це була?
После этого события в течение 2-3 лет очень много источников говорили мне о том, что это вот эти люди, они конкретно заказали тебя после определенного конфликта.
Ну, а хто не знає, то 2017 на сьогодні клятий для Лободи рік запам'ятався найскандальнішим сьомим сезоном шоу «Голос країни» та такою фразою Тіни Кароль в адрес Світлани Лободи, після чого їх переплітають у всіх ймовірних скандалах і чому Свєтку вигнали з України.
Ну, был конфликт.
Минуле для того і минуле, аби залишати його там. І усі вже стерли давно з пам'яті цей скандал, для чого його згадувати у новому інтерв'ю. Але попереду повернення розважального шоу, вокального шоу «Голос країни» на 1+1. І коли його анонсували, для мене було очевидним, що в крісло не повернеться. От просто 100% я чомусь знала і відчувала, не сяде Святослав Вакарчук. Про це він і заявив. Так як Святослав для мене і є тим номер один серед позицій музикантів, який з першого дня і понині підтримував та продовжує підтримувати Збройні Сили України на фронті музикою, творчістю і тим, що він робить. Тому не на часі для нього повертатися на вокально-розважальне шоу на 1+1. Що більш дивакувати і очікуване теж повернення в Україну вперше після повномасштабного вторгнення Росії на територію України 24 лютого Потапа. Повертається голос і повертається Потап. А раніше чому ні?
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Ми не будемо зараз копати яму в цьому інтерв'ю, так як його вже давненько розібрали на молекули, в якому вона більше виглядає як якийсь кіношний поганець, той самий Мегатрон, який хоче захопити світ.
И в Украине я была уже одним из первых артистов, Мне было этого, конечно, мало.
Так і пояснює свою поведінку Світлана, що їй попросту мало бути номер один в Україні, хоче відкусити більше шмат хліба. Ну і якщо пам'ятаєте, ми розглядали це в одному із випусків, в Лободи немає єдиної країни, немає одного дому.
Люди ждут меня. Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан. Да в мире полно стран.
У чому величезний нюанс? Коли Україна свого часу не дає Лободі бажаної популярності, вона хоче відкусити більший шмат хліба і така голодна, нещасна виривається з країни і їде на заробітки. Настає 2022 рік. Україна через криваву війну стає у світі номер один. То чому Світлані Лободі відмовляти собі у бажанні захопити світ та акцентувати у прес-релізах американських концертів, що вона така крута українка-україночка?
Сіла птаха.
Сама афіша, як ви бачите, в ліпших традиціях сьогодення. We support, Америка, Україна разом. Давайте почитаємо перші головні рядки. Лобода – заслужена артистка України, найпопулярніша українська співачка серед. Тут просто вишибалово російськомовного населення країн СНД і Європи. І як бачите, Україна у перших рядочках продажу цього американського концерту згадується двічі. Але співачка серед російськомовного населення, як хитренько написано, тобто аби не писати у Росії та Білорусі. Добре, давайте з вами назад у минуле разом знов повернемось у 2019 рік, не такий далекий. Як тоді представляла себе співачка Світлана Лобода в Америці? Лобода другий рік поспіль стає співачкою номер один серед інтернет-користувачів за версією Яндекс. Яндекс, привітики, Made in Russia Параша.
По колено в шоке.
Продовжуємо читати ці цікавезні пісюльки і як продаємо себе в Америці. Згадка є і про Євробачення. У 2009 році Лобода представляла Україну на 54-му пісенному конкурсі. Вау! 2012-го просто special від Світлани Лободи для Євро 2012 пишеться пісня, яка була обрана серед сотень інших, надісланих до Європейської комісії УЄФА, і увійшла в офіційний трек-лист чемпіонату.
Якщо ви подумали, що на цьому все, то ми тільки розпочали свій похід на Еверест Лободи. Вона перша українська співачка, яка мала 1,5 мільярда переглядів відео на YouTube. Інформація, яка збиває з ніг. Шок, сенсація, діліться, поширюйте, якщо ви досі цього не знали і вона засмітила вам голову. Хочете – живіть з цим, хочете – ні. Але я задаюсь питанням, ну а чому ми тут тужимося шукати круту українську музику, якщо крутизна уже існує?
Я говорю, что такое Украина, я говорю, что на Украину напали, я постоянно это говорю.
Перейдемо до читки музичних нагород. Ми ж не хухри-мухри, говоримо про номер один в Україні. Потрібно бути в курсі, хто їде представляти нашу країну в Америці, що там тримається і пилиться на полицях. Вказані у списку всі нагороди, всі премії, статуетки, окрім російських. А що трапилося? А де загубилося «Я номер один в Росії»?
И да, я потеряла очень многое. Да, я была номером один артистом в России.
Ну, Світланка не співала, тому і пишається як пава. Але чому цього не робить у 2022 році? Так як 2019-го вже нами знаного продавала себе кардинально по-іншому, без згадок українських музичних премій. У тому році вона володарка незліченної кількості нагород: Муз-ТВ, РУ-ТВ, Російське радіо, Нове радіо та Music Box. Коли читаєш, то розумієш, що перед тобою такий хітмейкер та трендсеттер у світі музики, якого більше не знайти. Унікальщина. І сьогодні я українка.
Но
Так, ми на сьогодні знаємо, що Світлана Лобода вже на відбудову міста Ірпінь пожертвувала більше 10 мільйонів. Це вказано десь на сайті, пишуть у пабліках, у новинах. Це зрозуміло і це помітно. Світлана ходила і роздавала, і допомагала людям. Але такі благодійні концерти сьогодні для України більше не сприймаються як із метою захоплення світу. Ну є ж бажання покорити світ своєю музикою і отримати Гремі. А, Гремі хоче Ані Лорак, перейдемо до неї.
Завоевать Грэмми.
Ще одна номер один, тавтологія, але так багато тих один, ви там розберіться, розгрібіться. Хто все ж таки один? Співачка, яка покорила світ, сама титулована українська співачка, народна артистка України, учасниця Євробачення. І це не Руслана. Це Ані Лорак, яка такими рядками вирішила пропіарити свій європейський Тур. Ну, Кароліна, ми не жадібні і до усіх твоїх титулів титуліщі відправляємо ще один. Амбіції зашкалюють. Топчик, ти там на верхівці сидиш. Та як раніше вона ще й мала сміливість хизуватися кумовством з Лілією Підкопаєвою. Але коли та дала копняка за те, що Кароліночка мовчить і їй немає часу говорити про війну в Україні, де вона народилася, де вона усі ці титули відкопала.
Тут тоже природа поработала, да.
Але ласувати пиріжочками то перші, а коли до діла, то ми поза політикою і взагалі у цьому не розбираємося. Мої кіхтики нафарбовані, не чіпайте. Я не зраджувала, діло не в тобі, Україна, діло не в тобі, це просто я не така. Що такі афіші європейських концертів не минули без лютої реакції українців. А чого ти чекала? Ти хочеш сьогодні заробляти на Україні гроші, натомість ти від неї відхрестилася. Вже скасовані концерти у Чехії. Концерти у Німеччині будуть бойкотувати. І на втіху усіх небайдужих українців на скасування концертів в Європі, в Америці, якщо вона туди попреться, не закінчиться. Та Катюга отримує по заслузі і вже не буде чим хизуватися. З дня на день чи тиждень буде позбавлена усіх тих українських титулів.
Тому цей культурний фронт також важливо тримати для того, щоб не проривалися туди всілякі заслужені в лапках і народні.
Є ще один такий артист, на якого налаштовані українські локатори. Він у пошуку, де зник, але коли я в гуглі пробивала афіші співачок Ані Лорак та Лободи і натрапила, що анонсує свої концерти Олеже, теж буде співати в Німеччині, де зараз і перебуває. То, значить, вже вилікувався. Тому я дякую всім активним українцям, яким не начхати на майбутнє та сьогодення України, які не дають так просто вийти сухими із води музикантам. Дякую всім, хто додивився, досидів, дотерпів це відео до кінця. Обов'язково залишайте свої думки щодо такого позиціонування концертів у Європі, в Америці українських артистів та хизування усім українським. А найголовніше – це зараз поскоріше закінчити війну. Тому не забуваємо донатити для Збройних сил України, підтримувати усі збори разом до перемоги. Дякуємо нашим незламним, сильним Збройним силам України, хлопцям, дівчатам. Дякуємо за те, що ви так мужньо бороните нашу землю і повертаєте наші землі. Ось тестування сигналу тривоги. Привітики на моєму телефоні. Я пишаюся тим, що я українка.